19 грудня Свята Православна Церква вшановує святителя та чудотворця Миколая, архієпископа Мірлікійського. Святий Миколай народився в місті Патари від благочестивих батьків Феофана і Нони. З дитинства любив молитися, відвідував служби Божі. Зважаючи на ревну відданість християнству, рідні порадили йому присвятити життя служінню церкві. Майбутній угодник Божий прагнув до усамітнення в пості і молитві, але Господь покликав його до служіння в миру. З юності Миколай прославився подвигами милосердя і благодіяння. Все своє пастирське призначення він вбачав в тому, аби для сиріт бути батьком, для скривджених – захисником, для скорботних – розрадником. В мірах Лікійської області волею Божою майбутнього святого обрали архієпископом. Відтоді служіння людям стало щоденною турботою Миколая. Збереглося чимало переказів про його благодіяння. Одного разу владика врятував від скрути родину збіднілого чоловіка. Було в того три доньки, і святий Миколай, дізнавшись про те, яка доля може їх спіткати, вночі таємно підкинув біднякам гаманець з грішми. Так було тричі. Сім'ю вдалося врятувати. По молитвах святителя Миколая від жителів міста Міри Лікійські відступив голод. Миколай з'явився уві сні одному купцеві і попросив його привезти в Міри пшеницю, давши завдаток 3 золоті монети. Сталося чудо. Прокинувшись, купець знайшов у своїй руці гроші і виконав прохання святого. За переказами, архієпископ Миколай був людиною стриманою, суворою, разом із тим дуже простою. Своїм життям він втілював Божу заповідь любові до ближніх, яку не лише підкріплював добрими справами, але й гарячою відданістю істині Христовій.
Бог.
Підтвердженням тому слугує епізод, що стався під час Вселенського собору 325 року. Дискутуючи з єретиком Арієм, святий вдарив відступника по щоці. Присутніх обурив цей вчинок, владику відправили під варту. Але сам Господь і Цариця Небесна засвідчили правоту захисника православ'я. Його звільнили від покарання. Святий Миколай закінчив своє життя в глибокій старості, але після смерті його допомога і чудеса не зупинилися. Він і надалі є добрим помічником тим, хто до нього звертається щирою молитвою. З особливим трепетом очікують добрих звісток від святого маленькі діти. А для дорослих приклад святого Миколая – слушна нагода подарувати малечі часточку тепла. Добрі справи очищують людські душі, згуртовують людей навколо церкви і торують шлях до спасіння.